Так, значить, ще по резині. Передня резина. Стань, стань, стань. А от задня. Е, то ходозменшувач, типа ділить ще пополам передачу. Є тріщини. Але сам протектор хороший. Якось з цієї сторони. Тут так само потріскані. Світло є? Без світла. Ні, то світло, лампочка одна не горить. Давай вперед. Опусти трохи фрезу. Тільки так, щоб мені машину не випив. Вставай, запусти фрезу. Ні, то ти стань. Без вібрації фреза крутиться ідеально. Так. Став на нейтральну. Значить, тут стоїть трьохточка, виключай вам. Значить, ці системи бокових циліндрів і цього не працювали. Зараз цей працює. Ми зробили сама кришка. І це цим сама кришка, а це боковий циліндр. Все працює. Ну, де ще проїдься. Тихенько даймо газку трохи. Приємно працює, він повноприводний. Заводиться в будь-який мороз, янмари в будь-який мороз заводяться без свічі накала.